Легкість та витонченість в універсальній оправі Solente для чоловіків та жінок. Дійсно стильна модель, яка пасує як одним, так і іншим дуже вдало. Класична форма завжди поза часом і завжди в тему виглядає до будь-якого образу, як повсякденного, також до ділового стилю або навіть зараз до спортивного. Це напівобідкова модель, низ лінзи відкритий, саме тому в такі оправи найкраще встановлювати лінзи на рецепти від плюс або мінус 2 та вище, ну і звичайно ж для корекції астигматизму. Завдяки рухомим носоопорам посадку оправи можна на носикові підлаштувати під ширину вашого перенісся. Має мінімалістичний дизайн завушника. Він, до речі, з флексами, тому посадка цієї моделі дуже комфортна, вони не тиснуть за вушками, але надійно тримаються на обличчі. І до половини оформлені у світло-сіру напівпрозору накладку з таким ось кінчиком. Дуже стильно виглядає також, але за вушками, звичайно, його ж не видно. І якщо не знаєте, яку оправу обрати цього разу, саме ось такий стриманий елегантний варіант точно підійде. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом. У цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього її артикул у коментарях.